Чорні чорнила. Глава п'ять. Куля вийшла з дула не зі звуком пострілу, а з протяжним дзвоном розбитого кришталю. Вона летіла не за законами фізики, а за логікою оповіді, залишаючи за собою слід із розсипаних літер. Коли свинець врізався в дерево маленьких дверей в основі вежі, увесь світ здригнувся. Постать у чорному капелюсі видала звук, схожий на скрегіт іржі. Її тіло почало розмиватися, розпадаючись на тисячі чорних ворон, що з криком розлетілися врізнобіч. Бенні, звільнений від крижаної хватки, упав на коліна серед співаючих троянд. «Справу зроблено, Еле», – пролунав голос водія за спиною. Шериф озирнувся, але Плімут уже розчинявся в мареві. Чоловік у твідовому піджаку востаннє натиснув на клавішу «Ретерн» своєї друкарської машинки, і звук цього клацання поставив крапку в самій тканині простору. Раптом усе зникло. Поле троянд, вежа, чорне небо, усе змило хвилею білого світла. Ел Керні розплющив очі. Він сидів у своєму кріслі в кабінеті шерифа у Хейвенпорті. На календарі було тринадцяте січня. За вікном падав звичайний пухнастий сніг. Годинник на стіні мирно цокав, дванадцята сорок п'ять. Він важко дихав, серце калатало об ребра. Сон. Це мав бути сон. Але коли він опустив погляд на стіл, то побачив стару друкарську стрічку, заплямовану чорнилом, і гільзу від свого револьвера, яка ще пахла порохом. Телефон на столі задзвонив, розрізавши тишу. Ел тремтячою рукою зняв слухавку. «Шерифе», це був голос бармена Білла. Він звучав збентежено. «Слухай, тут таке діло. Пам'ятаєш ту глуху стіну в моїй підсобці? Ну, там, де ми повісили плакат з дівчиною». Ел відчув, як у нього холоне всередині. «Що там, Білле? Там більше немає стіни, Еле. Там, там тепер вікно. І крізь нього видно якесь безкрайнє поле сірої трави. І клянуся Богом, мені здається, я бачу там маленького хлопчика, який махає нам рукою». Ел повільно підвівся, застібнув кобуру і поглянув на своє відображення у склі. Він знав, вежа вистояла, і двері нікуди не зникли. Вони просто змінили форму. Хейвенпорт назавжди перестав бути просто точкою на мапі штату Мен, тепер це була відкрита книга, яку хтось продовжував писати. «Виїжджаю, Білле», – сказав він, одягаючи капелюх. «І закрий підсобку на ключ. Хоча я сумніваюся, що це допоможе». Коли Ел під'їхав до The Mellow Tiger, сніг у місті почав поводитися дивно. Пластівці не падали на землю, а завмирали в повітрі, утворюючи нерухому білу завісу. Місто виглядало як сценарій, який забули оживити. У барі пахло не пивом, а іржею і гарячим залізом. Білл стояв біля стійки, блідий, як крейда, і стискав у руках стару Біблію.
Воно не просто світиться, Еле, прошепотів бармен, вказуючи тремтячим пальцем на підсобку. Воно дихає. Ел увійшов у задню кімнату. Вікно, про яке говорив Білл, не було отвором у стіні. Це була діра в самій матерії буття. Крізь неї він бачив сіру рівнину, де вітер гнав попіл замість снігу. Бенні стояв там, за склом, якого не існувало. Його маленька долоня була притиснута до невидимої перешкоди. Шерифе, голос хлопчика звучав не ззовні, а прямо в скронях Ела. Він не пішов. Король-мерзенник просто перегорнув сторінку. Раптом по склу пішла тріщина. Але це було не скло, це була сама реальність Хейвенпорта, що почала розсипатися на дрібні типографські знаки. Ел побачив, як по цегляній кладці бару поповзли чорні літери, складаючись у нескінченне, безглузде нічого, нічого, нічого. Ел дістав револьвер, але зрозумів, проти слів потрібні слова. Він згадав чоловіка в Плімуті та його друкарську машинку. Білле, гукнув він, у тебе є папір. Будь-який. Меню, серветки, рахунки. Шериф схопив ручку зі стійки і почав писати прямо поверх оголошення про знижки на бургери. Ел Керні зачинив вікно. Світло повернулося в Хейвенпорт. Хлопчик зробив крок назад у тепло. Як тільки він поставив крапку, літери на стінах почали всмоктуватися назад у папір. Тріщина на вікні затягнулася, перетворюючись на звичайне дзеркало, у якому відбивався втомлений літній шериф. Сіра рівнина зникла. Ел важко осів на підлогу. Він зрозумів, що в наш час бути поліцейським у штаті Мен – це не просто патрулювати вулиці. Це бути цензором кошмарів. Ми виграли? Запитав Білл, опускаючи Біблію. Ми виграли цей абзац, відповів Ел. На правому вказівному пальці назавжди залишилася чорна пляма від чорнила, яка не змивалася жодним милом. Але книга ще дуже довга. Десь далеко у темному кабінеті за межами простору почулося нове клацання друкарської машинки. Історія тривала.